Виживати в складних умовах та надавати першу долікарську медичну допомогу вчать кіровоградських старшокласників. В обласному центрі стартував спільний проєкт міського управління освіти та льотної академії «Я можу врятувати життя». Учні відвідують курси з початку жовтня і кажуть, що знання та навички, здобуті там, вже можуть застосовувати на практиці. Чим цікавий проєкт, розкаже Ольга Склярук.
Раз на тиждень одинадцятикласники кіровоградських шкіл приїздять на заняття до льотної академії. Тут вони вивчають курс «Я можу врятувати життя». Після теорії юнаки та дівчата практикуються на комп'ютерному манекені, проводять серцево-легеневу реанімацію.
И, и проводим тридцать надавливаний.
Тепер за манекена однокласник. На ньому і відпрацьовують положення, в якому має знаходитися потерпіла людина до приїзду медиків.
На бок, да, то есть заводите руку, вторую под сильно. Нет, нет, своей рукой, не его рукой придерживаете, а своей. Сгибаете ногу в колене и, используя как рычаг, переворачиваете. Да. Вот, совершенно верно.
Щойно я привертав потерпілого на, на живіт, щоб язик у потерпілого не запав і щоб, не, щоб він зміг дихати.
Ось такі прості заходи можуть зберегти людині життя, говорить Лариса Костенко.
Ми вважаємо, що дуже важливо, щоб наші випускники мали добрі знання, але ще мали навики, які практично їм допомогли б, можливо, в майбутньому врятувати комусь життя, тобто надати долікарську допомогу. Цей проєкт орієнтований на випускників одинадцятих класів, далі це будуть учні дев'ятих, десятих класів. Тобто ми хочемо всю старшу нашу школу, щоб вони пройшли цей курс.
На освоєння навичок надання долікарської меддопомоги відведено два місяці. Заняття добровільні, однак усі старшокласники відвідують їх із задоволенням. Особливо їм подобаються уроки кінолога Ірини Поляруш. Їх вона проводить з лабрадором Алісою.
В рамках изучения данного предмета мы для школьников выделено четыре аудиторных часа или два занятия по два часа. Э, Мы на них рассказываем, то есть школьники получают общие знания, во-первых, по правилам содержания собак, безопасного содержания, как обезопасить себя, своих близких, своих друзей, своих родственников. И второе – это как понять жесты собаки и в случае нападения, каким образом они могут защитить свою жизнь.
У меня у самой есть немецкая овчарка дома, и очень было интересно узнать э, какие-то дополнительные жесты, которые я не знала о ней, как лучше себя вести, когда ее поведение что-то показывает мне. Э, Возможно, чему можно ее еще обучить в дальнейшем. И вообще вот очень интересный курс.
Свої уроки кінолог проводить і на свіжому повітрі. Тут Аліса демонструє усі свої навички. Цю собаку навчають шукати наркотики.
На занятиях я сегодня третий раз, и на прошлых двух я узнала, как выживать в экстремальных условиях, как строить себе жилище, что можно кушать, как защититься от э, животных лесных. А на этом занятии я узнала о собаках. У меня еще нет собаки, но я хотела бы приобрести. Я узнала Как выбрать, что, ну, вот нужно для собак и как от них защищаться, если они будут на- нападать на улице.
В рамках проекту для дітей проводять екскурсію в залі авіаційної аварійно-рятувальної підготовки льотної академії. Цей навчальний заклад має відповідну матеріально-технічну базу, тому проект тут і реалізується.
Проводячи таку підготовку в академії для авіаційних фахівців, розуміємо, що взагалі таку підготовку повинна пройти кожна людина, тому що все може статись в побуті, все може статись на транспорті. А зараз, коли в країні така ситуація, то значущість цієї підготовки значно, значно розшириться.
Курсом «Я можу врятувати життя» планують охопити усіх кіровоградських старшокласників, а це близько трьох тисяч учнів. Наприкінці навчального року для них влаштують спеціальні змагання і визначать переможців. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.